Вітаю! У цьому відео я покажу, як створити список по сегменту. Для цього перейдемо в контакти, списки контактів та додамо новий список по сегменту. Нагадаю, що цей список використовується лише тоді, коли вам потрібно зробити самонаповнюючийся список. Тобто ви задаєте спочатку умови, за якими контакти додаються до цього списку. А, наприклад, ми хочемо додати усі контакти, які е, оплатили е, пропозицію. Будь-яку, або ж якусь конкретну. Давайте оберемо. Навіть не знаю, що тут обрати, їх дуже багато в прикладах. Давайте перейдемо до практики. Наприклад, оплата без авторизації. Чи... А, тобто, якщо ті контакти, які сплатили ось за цією пропозицією, вони будуть додаватися до списку. Ви можете додати декілька умов, тобто або використовуючи цю кнопку, тобто, наприклад, за двома різними пропозиціями. Давайте оберемо якусь іншу на закриту групу, наприклад. Або ж і, тобто, щоб виконувалася або ця, або ця умова, та якась інша. І після цього ви можете надати назву цієї, цьому списку. Цю назву, нагадаю, бачите лише ви. А відмінністю цього списку, тобто по сегменту від звичайного списку, є те, що ви не можете відредагувати самостійно цих учасників. Тобто в попередньому прикладі ви могли додати когось або ж прибрати, не додавати якогось учасника. Тут ви лише використовуєте фільтри та додаєте умови, за якими люди попадають у цей список. Так само ви можете зробити декілька, і після, декілька списків. І після того, як ви збережете цей список, тобто дати, дати назву, ви не можете його вже змінювати. Тобто ви не можете змінити ці умови, ось ви бачите, вони стали неактивними, ви не можете додати нову умову. Якщо ви все ж таки запомітили, що ви зробили помилку, ви можете створити новий список, додати ще раз усі ті умови, які були, та виправити свою помилку. Якщо ви хочете, тобто це самонаповнюючий список, ви бачите, що ось тут є позначка паузи, тобто ви можете призупинити наповнення цього списку. Це не розсилка ще, це лише наповнення сегменту. І е, зауважено це, тож, якщо ви не хочете, щоб люди сюди додавалися, ви можете остановити, е, поставити на паузу. Якщо ви запустите е, цей сегмент знову, тобто це знову ж таки не розсилка, це лише список. Е, всі ті контакти, які є у цьому списку, поки що не отримали ніякого листа, і поки ми не налаштуємо окрему розсилку, вони нічого не отримуватимуть. То ось ці е, контакти, після того, як ви знімете з паузи цей список, усі ті контакти, які відповідають умовам, або почали відповідати умовам, тобто, наприклад, ті, хто сплатив ось ці дві пропозицію час, поки а, цей список був на паузі, а вони сюди додадуться окремо. А, тож ви можете окремо створити розсилку, або ж продовжити створювати різні сегменти. Зазвичай це можуть бути, наприклад, ті, хто, наприклад, зареєструвався нещодавно, або ж зробили останню покупку після якоїсь дати. А в нас таких сорок вісім контактів. Тобто ви можете після цього, ви лише після того, як ви виставили усі умови, ви додаєте якусь назву, яку зрозуміла вам, та зберігаєте. І після того, як ви один раз натисли «Зберегти», вже нічого не можна редагувати у цьому сегменті. Ви так само можете ставити його на паузу, і якщо ви вже хочете перейти до створення саме розсилки по цьому списку або цим двом спискам, а одночасно, то ви переходите всі рішення, E-mail розсилки, ви можете створити нову розсилку, і ось тут ви можете обрати будь-який список. Зупинений – це означає, що цей сегмент наразі не наповнюється, тобто він поставлений на паузу, тут лише сорок вісім учасників, але це не означає, що розсилка не буде по ним працювати. І зазначу, що ви можете обрати декілька списків, наприклад, один. А ви обираєте якийсь шаблон, який вам потрібен, вказуєте, коли відправити, та назву для розсилки. Все, що необхідно для того, щоб створити розсилку. Звичайно, що тут ви також бачите тему листа та предзаголовок, і їх можна відредагувати незалежно від того, що є в шаблоні. Якщо ви не пам'ятаєте, який шаблон тут використовується, то ви можете відкрити та подивитись. І також зазначу для сегментованого списку. Наприклад, ми зараз заплануємо з вами відправку на десяте лютого. Сьогодні в нас друге люте, лютого. Ага, буде на дванадцять ночі. Ми заплануємо це, давайте сегмент два. Ми заплануємо цю відправку. Ось ви бачите, що вона виконана на нуль відсотків і так само вона є, її можна зупинити. А, зазначу, що якщо десятого лютого сорок вісім контактів одержать ці листи. Їм буде листа надіслано. І якщо після цього ми повернемо наповнення списку, вибачаюсь, нам списки контактів, тобто ми роз-, запустимо додати спис, додати нових. А, тобто, якщо, наприклад, дванадцятого лютого новий контакт буде додано до списку, тоді відправка цьому контакту, який буде вже додано після а, дати відправки, дати розсилки, а, він а, отримає листа саме дванадцятого лютого, коли буде додано до сегменту. Тож, якщо ви плануєте лише, тобто це вам потрібен самонаповнюючийся список, наприклад, людей, які додалися до бази або зареєструвалися, але ви хочете повідомляти про події, наприклад, новий вебінар заплановано на десяте число, на десяте лютого або ж на одинадцяте лютого, от ви хочете повідомити його, їх про десяте, то після того необхідно поставити цю розсилку на паузу.